Повертаємося ми до нашого ефіру для того, щоб поговорити. У нас сьогодні такий книжковий трошечки виходить ефір і дуже харківський, бо ми в Харкові.
Та є таке. Так.
Щоб поговорити про ще одну чудову книжку, яку Сергій вже тримає у руках.
І ось вона.
І е, маємо в нашій мандрівній студії і автора цієї книжки, історика Олександра Зінченка. Добрий вечір.
Привіт, мене бусифікували.
Так, так і сталося. Ми ненадовго, ми тебе відпустимо за певний час, але за тією умови, що ми справді поговоримо про цю книжку, книжку, яка просто викликає, викликає бажання читати вже починаючи з цієї обкладинки, на якій зображені хто? Що це за момент?
О, батьки, батьки-засновники.
Власне, слухай, це та фраза, яка, ну, вона ніби говориться з таким легким гумором, але абсолютно без якогось сарказму.
А, без жодного сарказму.
Так, так, батьки-засновники української державності.
Причому це момент, коли вони відспівали «Ой, у лузі червона калина», почали сп...
Коли вони співали Радянську імперію.
і, по... і почали, власне, і почали співати «Ще не вмерла Україна». В цей момент, от, е, просто це, цю фотографію знімав Олександр Клименко, я вважаю, один з найкращих репортажистів, який, власне, знімав от цілий день цієї Верховної Ради двадцять четвертого серпня, а паралельно поруч стояв Ярослав Кендзьор, ще один батько-засновник, але з камерою, з відеокамерою.
Ага. Угу. Так. Так.
І в цей момент, коли Клименко знімає цей кадр, той розвертається, на кого вони відреагували, всі ці батьки-засновники, чого вони пальці оцак задрали тризубом, да, умовно кажучи.
Ага.
Виявляється, що в цей момент кілька дівчат, працівниць Верховної Ради, на балконі преси вийшли і помахали цими тризубами, так би мовити. В цей момент всі батьки-засновника просто в цей момент, це тривало рівно буквально кілька секунд у цей момент, коли вони підняли ці
А, і оці всі чоловіки посміхаються.
Слухай, це історія.
пальці. Це абсолютно фантастичний момент.
Це зліпок історії. Зліпок історії.
Абсолютно фантастичний момент.
Друзяки,
Це близько дев'ятої години вечора. дев'ята п'ять, дев'ята шість.
батьки-засновники доволі бадьорі, усміхнені, і Лесь Танюк, і Дмитро Васильович Павличко, і е, В'ячеслав Максимович Чорновіл, всі тут є.
Іван Олександрович Заєць, і багато-багато, Михайло Васильович Косів, Микола Поровський і багато-багато інших.
Так, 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 так. Так, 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 так. Люди історії. Знаєш, ми днями тут говорили із Тімоті Ешем, він презентував свою книжку про Європу, ця його приватна історія. І там, знаєш, страшенно цікавий цей момент, коли він розповідає про історичних персонажів, які, історичність яких, власне, якось, знаєш, усталювалася лише з часом. Скажімо, там якісь представники, радники, валенси, які згодом ставало зрозуміло їхній масштаб, ставало зрозуміло, що вони то великою мірою були знову ж таки батьками-засновниками тієї таки польської незалежності, польської демократії, польської державності. Та? І оцей момент, цей процес, наш перетворення якихось наших подій, якихось наших спалахів, зліпків та в велике полотно історії, він насправді заворожує. А ти як історик щось таке відчуваєш?
Постійно. Ну, слухай, наприклад, взяти знов-таки тих, хто сидить під цією політуркою, да, Левко Григорович Лук'яненко.
Так.
Ну, от людина, яка е, отримала незалежність е, як подарунок на день народження двадцять четвертого серпня, замість кулі, бо він був е, засуджений до страти за свою діяльність на користь незалежної України.
Так. Угу. Угу.
І мені здається, що це якраз один із таких фантастичних прикладів. Інший фантастичний збіг, я вважаю, ну сам той факт, що імперія зла офіційно скана- сканала на Різдво, це вже практично різдвяне диво.
Це містерія, це фактично це вертеп.
Так.
Це вертеп. Але знаєш, що я хотів спитати? На, направду, ну, людям, які люблять історію, які цікавляться українською історією, зрозуміло, що це великий подарунок, така книжка. Але, ну, десь у нас триває війна. Третій рік велика повномасштабна війна, і зрозуміло, що вся увага прикута до неї, всі говорять про те, що відбувається прямо тепер, що буде завтра. І ось, якщо взяти цю конкретну історію, конкретний історичний епізод з проголошенням незалежності, з падінням Радянської імперії, власне, ця книга зараз, за великим рахунком, тільки ти не ображайся, я жодною мірою не знецінюю твою роботу, вона, в принципі, на часі. Ця книжка, от серпень дев'яносто першого року, він нас може сьогодні чогось навчити? Це можна якось проектувати на сьогоднішню реальність?
Це війна, що це за війна? Це війна за українську незалежність. Ну от, власне, як ми здобували незалежність, розповідає ця книжка.
Угу.
Тобто, насправді, вони взаємодоповнюються. І це, знов-таки, книжка, в тому числі про день відновлення української незалежності, день народження сучасної незалежності. Як все це фантастично народжувалося. Я, чесно кажучи, коли от чую час від часу, і це часто питають, що от, ну, кажуть, що українцям незалежність впала як сніг на голову.
Впала до рук. Так.
Дуже легко дісталася і вдруге її та...
Як яблуко. Та, чи, чи, не, да, чи немає в цьому знецінення якогось?
Там якась просто настільки фантастична історія, коли я почав розбирати, що відбувалося в сесійній залі і за лаштунками. Там настільки було цікаво, як вони вивіряли ці компроміси, як вони шукали цей компроміс. От уявіть собі, от ви Народна Рада, да, у вас там сто двадцять п'ять сто сорок штиків, багнетів в е, сесійній залі.
Угу. Яких недостатньо, аби щось проголосувати.
Нічого ти не можеш, навіть постанову, звичайно, там сто п'ятдесят голосів треба було.
Угу.
Да? Знов таки, тут треба двісті двадцять шість мінімум, а більшість, монобільшість, група двісті тридцять дев'ять, і тут, і що, що ти зробиш? І треба от знайти цей компроміс, треба, щоб комуністична більшість проголосувала за той порядок денний, який ти їй нав'язуєш, який ти їй пропонуєш, який ти маєш проаргументувати, чому вони це мають зробити. І це насправді, коли ти починаєш оце все розшифровувати, ти просто, ну, це просто насправді філігранна робота, яка закінчилася в кінці кінців win-win ситуацію, да? Тобто коли виграють всі сторони в кінці кінців, по великому рахунку.
Слухай, це теж цікава річ, так.
І тут дуже важливий такий момент, от коли ми говоримо про е, цей День Незалежності, ну це е, насправді, ну, окрім того, що це win-win situation, да, значить, це насправді абсолютно от, Я, я не знаю просто іншого прикладу, коли, ну, зазвичай про українців кажуть, що українці ніколи не втрачають можливості втратити можливість.
Так.
Да? От це точно не про цей день. Ми просто настільки філігранно це в той день зробили, що я просто, коли все це діставав, всі ці подробиці, що там відбувалося в кулуарах в одному місці, бо е- харків'яни ледь було не зірвали проголошення незалежності.
Харків'яни вміють це, це, це робити.
Так, і це, але знов-таки, і в тому числі в народженні цього компромісу брали і інші харків'яни.
Mm.
Тобто тут, між іншим, такий цікавий момент, суто харківські такі подробиці, розклади.
Слухай, насправді, мені <clears throat> страшенно приємно, що ти двічі вжив слово філігранність, та, стосовно роботи цієї генерації політики, тому що, знаєш, мені іноді...
Нинішнім політикам не вистачає, ти натякаєш?
Я про інше, знаєш про що? Сталося,
Вибач, ця книжка – це в певному сенсі підручник для майбутніх, для цих і майбутніх,
я думаю, і для цих, і для
Політиків.
бо просто ти коли бачиш клас от цього покоління політиків, це просто інколи хочеться, ну, я не знаю, впати, впасти в якусь позу каталепсії, не знаю.
цих варто почитати було. Угу. Я ось, власне, про це і хочу сказати, тому що, знаєш, за ці, за ці тридцять чимось років, які пройшли, та стало вже ледь не якимось загальним місцем, знову ж таки, знецінювати, злегковажувати досвід, досвід тієї Верховної Ради, навіть не Верховної Ради, в принципі, досвід того покоління політиків, які прийшли з зовсім різним, абсолютно, з часто протилежним і взаємовиключним політичним, і історичним, і життєвим бекграундом, з різним досвідом, який, ну, це часто це були вороги, та, які зійшлися, мали би зійтися в клінч, та? Але попри це вони, власне, запустили, запустили цю от машину незалежності, вони її провели, та, вони її, вони її чимось її заправили, вони зробили так, що ця машина завелася.
Іван Степанович Плющ десь приблизно в липні дев'яностого року хапає В'ячеслава Максимовича Чорновіла десь в коридорі, в, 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 в кулуарах і каже: В'ячеслав Максимович, треба поговорити. Заводить до себе в кабінет, просить, щоб дівчата каву принесли.
Mm.
В'ячеслав Максимович офігіває.
Ага.
І, і, і в своєму одному своєму інтерв'ю каже: я був в потрясінні, що, що це за любов така раптом у Івана Степановича.
Ага.
А Іван Степанович – це перший заступник голови, який в той момент вів, власне, засідання парламента, бо Івашка, спікер парламенту, в цей момент втік в Москву, тобто його призначив Горбачов своїм заступником.
Так, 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 пам'ятаю. Так. Не схотів стати батьком-засновником.
Абсолютно. І, е, і от в цей момент, коли Плющ веде всі засідання, значить, він закликає в гості, так би мовити, попити кави Чорновола і каже: В'ячеслав Максимович, я хочу з вами порадитись. От, е, на вашу думку, мені здається, що наше суспільство зараз настільки зневірене, що єдине, що його може переконати і е, якось наповнити якимсь духом, е, це тільки українська незалежна державність. Що ви про це думаєте?
Ось так.
І В'ячеслав Максимович каже: золота, золота ви моя людина, дайте я вас обійму. <laughs> Тобто навіть у комуністів відбувався пер, певний процес еволюції, бо вітер історії в той момент настільки потужно дув, от можна було його не помічати, як і важко, який за е, кілька, ну за скільки, за півтора роки до розпаду Радянського Союзу втік в Москву, ну і, в принципі, ну, просто от фан...
Угу. Абсолютно нічого не відчувши, інтуїтивно не передбачивши, так?
фантастична людина не мала чуття, в який бік віє вітер.
Угу. Це теж для політика дуже важлива якість чи її відсутність, так?
А от хто найбільше виграв на цих вітрилах історії? Леонід Макарович Кравчук. От хто вмів абсолютно фантастично відчувати, куди, куди дме вітер. Оці,
Ну і від радянського партійного функціонера дуже гарно.
Ну, друзі, я, знаєте, знаєте, що, що хотів сказати от цією своєю фразою про філігранність, знову ж таки, далеко від того, що, щоб захищати представників Компартії, а, але знову ж таки, далеко від того, щоб м, очорнювати всіх тих, хто врешті-решт пішов на цей великий компроміс, ну, компроміс для когось він був, та, так чи інакше, пішов на цю ту справу і долучився до цього всього процесу.
Так.
Я скоріше маю на увазі от покоління дійсно оцих от політиків, які зайшли з кола дисидентів, з кола, з кола переслідуваних, з кола репресованих. Тобто я скоріше говорю про тих, хто стояв за спиною В'ячеслава Чорновола, тих, хто от зображений от на цьому фото, і тих, хто в цій ситуації, знаєш, не маючи там якоїсь політичної, політичної освіти, не маючи там якоїсь, дійсно якоїсь школи, зайшли і фактично, фактично зламали історію, звернули її на український бік.
насправді, от якщо згадувати тих людей, про кого ти згадуєш, харківський, да, вимір будемо брати, Генріх Алтунян, Генріх Аванесович Алтунян.
Mm. Так. Безперечно, так. Так.
Людина, яка, по суті, от, ну, е, знов-таки, камера Ярослава Кендзера, вона фіксувала в тому числі те, що відбувалося в кулуарах. Це абсолютно унікальні е, кадри. От е, під час великої перерви, знов-таки, черговий клінч в сесійній залі, е, і Кравчук оголошує, що давайте ми зараз розійдемося по якимсь там кулуарам і проговоримо по групах, по це, і знайдемо якийсь компроміс. Е, в цей момент, власне, збираються комуністи окремо, Народна Рада окремо, комуністів там намагаються переконати емісари Народної Ради, пояснюють, чому необхідно проголосувати за е, незалежність. Приходить Дмитро Павличко, приходить Ігор Юхновський, приходить Леонтій Сандуляк, приходить там іще кілька депутатів.
Mm.
Значить, такий броунівський рух відбувається туди-сюди, сюди, туди. І в цей же ж момент на третьому поверсі, то відбувається в Катрусиному кінозалі, це цей такий е, друге найбільше приміщення після сесійної зали в парламенті, а на горі, на там стояв такий круглий стіл, там збиралася завжди Народна Рада. Там хтось сидів, хтось стояв і так далі. Ну, от сидить Володимир Філенко, заступник, теж один з харківських депутатів.
Так, так, безперечно, так.
Значить, сидить Володимир Філенко, заступник Юхновського, значить, тут стоїть Генріх Алтунян, тут стоїть Володимир Борисович Гриньов, і ще один харківський депутат, професор політехніки, і заступник Кравчука, заступник голови Верховної Ради.
Так, так.
І Гриньов починає говорити.
Що я буду дуже різко виступати проти е, за декомунізацію, за те, щоб проголосувати разом і акт незалежності, і заборону комуністичної партії,
Угу.
Але ж не можна, їхні голоси потрібні.
власне.
Угу.
І це, тобто він стратегічно був абсолютно правий.
Правий, але тактично він не міг цього зробити.
Він, а тактично це провал міг бути.
Та.
Так.
І Алтунян каже, зачекай, зачекай, я хочу зрозуміти, а, хорошо, давай ми програємо цей сценарій. А як це буде, якщо от ми зробимо так, от такі наступні кроки? І е, Володимир Борисович каже, ну тоді треба апелювати до народу.
Зрозуміло.
От. І от уявіть собі, як, тобто це одна година до проголошення незалежності.
І як все могло скластися інакше?
Воно могло розвалитися, в, зірватися в будь-яку хвилину, в будь-який момент.
Зірватися.
Це от насправді, мені здається, абсолютно фантастична історія.
Я тобі знаєш цю ситуацію, що хочу ще сказати, для, ти згадав Алтуняна, для мене то він і залишився такою от людиною, яка може, могла поєднати, ну не, не те, що поєднати, а могла стати в тому місці, де могли поруч з ним бути дуже різні люди. І це лише в такій ситуації могло статись, де був Алтунян. Для мене, знаєш, от, от я просто згадую епізод, страшенно виразний візуально. Помаранчева революція, Харківський майдан, вже перемога. Вже зрозуміло, що Ющенко прийшов до влади, і харківські політичні сили намагаються якось з цього кожен отримати свої дивіденди. Починається, починається величезне, величезне переміщення, переміщення енергії в просторі. Це просто видно на сцені. Велика сцена, де зібрались бенефіціари, де стоять усі, усі, хто тиждень тому ще там не стояв, тут вони вже зараз стоять.
Уже торги якісь ідуть за посади, та?
Вже.
Ага.
Я думаю, що певна частина торгів вже й відбулася.
Та.
І ведучий цього всього мітингу, вже переможного мітингу, це Алтунян. І біля, біля нього стоїть Арсен Борисович Аваков, біля нього стоїть Геннадій Кернес, біля нього стоїть Ярослав Петрович Ющенко, біля нього стоять ще багато представників різних бізнесових і політичних кіл.
Так.
І зрозуміло, що от лише, лише присутність Алтуняна якось дає цьому всьому якийсь лад, лад цьому всьому.
Не розвалитися. Та.
Це людина, яка мала дар от настільки конструктивно комунікувати, настільки всіх дійсно організовувати, настільки прекрасно.
Угу.
Знов-таки, коли він мені розповідав, я його страшенно люблю і любив, і він мені розповідав епізод, коли дев'ятнадцяте серпня починається путч.
Так.
І е, в міській раді починають всі збиратися, всі харківські демократи. Я так нав'язливо нагадую, що Євген Кушнарьов тоді теж був демократом.
Ну, безперечно, так. Так.
І е, от е, в кабінеті у Кушнарьова вони збираються, міський голова і водночас депутат Верховної Ради. І от вони там збираються, у всіх настрій похоронний такий. І е, Алтунян починає жартувати в своєму неподражаємому, знов-таки, стилі. Він їм почав розповідати про ті порядки, які в радянських тюрмах і в радянських в'язницях. Ну, не всі, однако, не, да, не всі, не всі оцінили гумор Генріха Ованесовича, але він страшенно любив цю історію розповідати.
Готує, готує колег.
І от ми знову-таки наближаємося, от як все ж таки ці всі моменти між собою взаємопов'язані.
Мгм.
Е, і помаранчеву революцію. Ми от в цьому році будемо вже за пару місяців згадувати двадцять років.
двадцять років! Я щойно усвідомила.
двадцять років.
двадцять
Рівно
двадцять років, так.
років помаранчеві.
двадцять років. От командант Харківського Майдана біля тебе сидить, да, значить.
двадцять років, та, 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 та.
Так.
А, е, і от коли, я просто дуже добре пам'ятаю цей мітинг, де так само головував е, Алтунян, е, перший харківський мітинг, і один з найбільших, мабуть, коли почалася, е, понесли цю резолюцію по Сумській, зупинився транспорт, все зупинилося. Там був абсолютно фантастичний момент, коли Алтунян зупинив час і простір. Бо е, народу зібралося стільки, що почалася там біля самої сцени, тоді якийсь КамАЗ пригнали, поставили, значить, якась давка. І він казав, давайте зараз, друзі, всі зроблять підрахунок, я зараз буду рахувати, а кроки назад, бо тут давка може утворитися.
Угу.
І він починає командувати Майданом, рахувати. Раз. І весь май...
І люди розходять.
Ні, весь Майдан зсувається.
Ну,
Це виглядало просто, ну, Ейнштейн, да, казав, головне, що є точкою відліку, відліку, да?
Мгм.
І от е, Алтунян був цією точкою відліку. І от всесвіт і час отак от раз зробив, два зробив, три зробив. Правда так було?
Було. Я, знаєш, пам'ятаю дуже добре ці мітинги, тому що е, я тоді поступив в Харківський педагогічний інститут, у нас була педагогічна практика, і там ми дізналися про ге ка че пе. І нас відправили на Харків, ми повернулися, якраз ге ка че пе програло. І я, як е, молодий активіст, відразу побіг на площу. Це була забита площа людьми. Це теж цікаво тим, хто е, говорить про Харків, як про місто русофільське, про місто е, виключно регіональних якихось пріоритетів, партія регіональних пріоритетів, про місто без якоїсь української прошивки, без демократичних традицій, абсолютно про все це забуває або не знає.
В цій книжці я цитую документ ка ге бе.
Угу.
дев'ятнадцятого серпня, в перший день ге ка че пе, в Харкові, за інформацією ка ге бе, був найбільш чисельний мітинг не в Києві, не у Львові.
Так, це забита площа, яка була забита кілька днів. Туди постійно приходили люди. Я пам'ятаю, от, власне, вже пі...
Ну, фотографії маса є з цього мітингу, він дійсно справляв неймовірне враження.
Та. Після поразки теж на якомусь КАМАЗі сцени немає як такої, виступають і, і...
Та ні, ніяких камазів тоді не було. Це тут в тебе аберація пам'яті.
Можливо.
Е, вони тоді виступали з каменя, там, пам'ятаєш, стояв камінь під флагштоком.
Було підвищення? Ні, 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 ні. Отут,
м- мені,
Значить,
я, ні, я зараз згадаю.
мені здається, ми вступаємо в якусь світоглядну дискусію.
Бо, ні, я хочу розповісти. Дозвольте мені розповісти цей епізод, тому що він для мене теж от один з найбільш яскравих. Я пам'ятаю, що все-таки це було якесь підвищення, якась платформа. І вона була е, туди, от якщо ми дивимося від обладміністрації, то справа. І виступав тоді е, наш, один із наших депутатів Верховній Раді Радянського Союзу Євген е, Євтушенко.
І він вже прилетів тоді із Москви, він вже далі був на той момент, далі був нашим депутатом, бо Коротич і Євтушенко були двома депутатами від Харкова.
Угу. В Верховній Раді С Р С Р.
В Верховній Раді Радянського Союзу, не Києва, а Радянського Союзу. І Євгена Олександровича покійного вже на той момент був вірш про це написаний, десь він там в літаку, видно, або там в Внуково чи в Домодєдово написав, щось там про Пушкіна, який теж стоїть під Білим домом. Коротше, він все це прочитав, і він йшов, і харків'яни до нього так ставились доволі нейтрально, тому що він теж представляв це демократичне крило, яке ніби перемогло. І якщо дозволите, Олександр, вибач, що я перебиваю, але справді, знаєш, є що згадати. Я пам'ятаю ще один анекдот із цієї, цієї історії. Це вже після поразки ха ка че пе мені його розповідав покійний Степан Євстафійович Сапеляк, наш mm-hmm. поет, дисидент, лауреат Шевченківської премії, який на той момент був одним із рупорів українського, проукраїнського, власне, цього середовища, один з очільників нашої гельсінської групи. І що, каже, я підходжу до цього, до обкома, ну, себто до ОДА теперішньої, та? А там все зачинено, закрито, забито, значить, якесь там написано, табличка написано зачинено, і стоїть міліціонер, такий якийсь печальний, розгублений, дезорієнтований, не розуміє, що їм робити. І Сапеляк до нього підходить, так по плечу каже, каже, ну що, каже, Гітлер капут. Це, власне, так от завершилася історія <laughs> ка че пе у Харкові, зі слів Сапеляка.
Захаров, Євген Захаров закривав на ключ обком, і якийсь час він от був, як це, людина, да, <laughs> для цього будинку.
Так. Святим Петром. <laughs> Слухай, я хочу тоді таку річ сказати, більш, знаєш, більш практично. Все ж таки ти приїхав не просто поностальгувати і не просто подарувати нам книжку, за що тобі, безперечно, велика подяка.
Я би сказала навіть так, не тільки нам, а й Харкову подарувати можливість про цю книжку дізнатися.
Так, от давай про цю можливість розкажемо. Я так розумію, буде презентація.
Так, власне, ми нарешті все, всі зірки склалися, бо кілька разів перекладалися, щось змінювалося. Отже, завтра, в суботу, о сімнадцятій годині.
І наш, наш ефір вийде завтра зранку, тобто можна, я думаю, сміливо говорити сьогодні.
А,
Сьогодні.
Сьогодні, сьогодні, в суботу.
сьогодні, в суботу, о сімнадцятій годині, в п'ятій годині вечора можна приходити на Майдан, у Єрмілов центрі, це все буде відбуватися. І, власне, ось там ми поговоримо і про харківські сторінки цієї всієї історії, проголошення. Ми взагалі Марію Бурмаку не згадували, Олександра Марковича Бандурку, це абсолютно фантастичну людину в цій історії, людина, яка поставила
Так. Так. Здорового Анатолія не згадали, очевидно.
і багатьох, багатьох, багатьох цікавих людей. А,
Володимира Пасічника, очільника руху Харківського, який дуже багато чого робив.
а, а іще, а іще, а іще, перелиснувши, так би мовити, цю суто харківську тему, ми спробуємо поговорити про те, як, чи можна якісь аналогії проводити між тим, як розпадався Радянський Союз і як, вочевидь, може розпадатися Російська Федерація.
Ось це дуже цікаво, і тут би хотілося, звичайно, продовження, але це вже тема для наступної, для великої якоїсь розмови. Я сподіваюся, у нас з тобою попереду, сподіваюся, ти не востаннє на нашому радіо. В будь-якому разі, величезне тобі спасибі за те, що знайшов час, величезне спасибі за цю книгу.
Дякую за запрошення.
Друзяки, харків'яни і гості міста, завтра п'ята година, приходьте обов'язково на презентацію, думаю, буде мега цікаво.
Сьогодні, на той момент, коли це,
Так,
Сьогодні,
це буде сьогодні.
сьогодні, да.
сьогодні, да, а то ви при... а
Сьогодні.
Так.
то ви завтра прийдете, а там нікого не буде.
<laughs>
Сьогодні, двадцять першого вересня, приходьте на презентацію цієї книжки, я думаю, буде мега супер цікаво.
Так, а я ще скажу для тих, хто фізично не буде в Харкові, не матиме такої можливості. Е, мені здається, на Ютубі десь е, існують і зберігаються, чи, ну, в принципі, десь в інтернеті випуски, е, власне, відео, е, як українці зруйнували імперію зла.
Е, Тут знов-таки суцільні харків, харківці винні, бо знов-таки ми з Ярославом Ладигіним до
Так.
Так.
тридцятиліття, до тридцятиліття цих вікоповних подій зробили семисерійний міні-серіал, який називається, який називається «Колапс.
Я його всім рекомендую завжди.
Як українці зруйнували імперію зла». А от вже з обрізків того, що не влізло в серіал, бо все ж таки хронометраж обмежений, виросло воно все в книжечку.
Так що е, книжку читайте, серіал дивіться. Ну, там дійсно є, е, є що дивитися і е, є над чим подумати, бо так, е, українці, ну, я не хочу узагальнювати, так воно прозвучало, може, погано, е, але багато хто, ну, не знає, деякі українці, е, власне, власної історії і того, скільки ми вклали в те, аби ота імперія розвалилася, і яка в нас попереду місія розвалити ще одну.
А тут є що читати. Деякі українці. А незнання призводить до чого? До відсутності цінування, до відсутності поваги і, в принципі, і мотивації теж, безперечно, так.
Мотивації.
Так, мотивація розвалити Росію нам потрібна. Тож, е, так, е, на цьому е, ще раз анонсуємо, що Олександр Зінченко свою книжку презентує у Харкові. Приходьте в Єрмілов центр, обов'язково подивіться, послухайте.